Ох і красота! Акуратно. Ми тільки прилетіли і доїхали до міста. І я вам хочу сказати, що Венеція — це просто сразу плюс вайб.
Ну, це вау.
От реально, дивіться, офігенно, просто це сразу з вокзала. Вот такий видочек. Сюда. Ну, какова красота просто. І це просто перші секунди, як ми приїхали з аеропорта. От реально в Італії є свій вайб, по-любому. Плюс вайб не зрівняється з жодним аеропортом, коли ти прилітаєш, ну ладно, ще на Балі або в Таїланді. <laughs> Коли там, наприклад, прилітаєш в Берлін, у тебе сразу просто якийсь автобан, бом- бомж б'ється з тінню, потім з тобою. Ну, а тут ти сразу прилітаєш, і вот така от красота. І це картинка в Пінтересті. Боже! Спочатку вона така, що ти взагалі взяв, що в мене якісь там королевські замашки? Я дуже навіть проста. Тим часом її спальня. <laughs> І щоб ви розуміли, кожна друга нормальний отель, нормальна квартира в Венеції, от саме в венеціанському стилі. І тут без перебору, тут реально такий Venice vibe. Вау! Яка, конечно, игра тени, какова красота. Вот. І тут у нас такий сразу вид на головну вулицю. Тут люди ходять. Тут вот так. Капець. Щоб ви розуміли, я просто завжди е, була дуже зацікавлена, от як виглядають ці домики в вузьких вуличках всередині. Вони виглядають як палаци, якщо чесно. У нас, звісно, трошки грязно. Все, тепер у нас по плану знайти дуже класну, вкусну пасту або піцу, не знаю. Я просто цінитель цієї італійської їди. Ой, чому мене не видно? Чо, чо, як розібратися? По плану зараз знайти найсмачнішу пасту Венеції біля каналу, саме головніше, зробити охеренні фоточки, відео, випити апероля і просто відсвяткувати це літо і неділю. До речі, не встигла зайти в аеропорт, у мене зразу мінус сто п'ятдесят баксів.
Я просто так хотіла ці духи, постійно на них дивилась, і от такі прикольні. Годес, чисто під цей вайб. Ну що просто за красота вообще. Так, піднімаєш голову, а там ще красивіше. Я считаю, вайб. Сразу біля нас. Хоп, мини-барчик сюда. <laughs> Я считаю, порядочно. И люди такие красивые сидят тут. Вот, короче, хоп. Даже нас трошки видно. Так, наша перша location — Ristorante Флорида. Все чисто таке італіянське. Італія. Очень итальянское, но видок бомбезный. Просто. Ми сразу сіли біля каналу, я прям так і хотіла, щоб було дуже гарно. Ну і за встречу, конечно же. <laughs> Как без винишка начать свои каникулы в Италии? Невозможно, я считаю. Так що вот. Шли наші пасти. Я собі замовила, коротше, з чорним соусом кальмара. Віка замовила таку красиву карбонару. Вот, і зараз будемо оцінювати. М-м-м, пахне як вообще дуже смачно пахне. Дай Боже. Ну, реально. Кайфулі. Такі старінні вулички. Ось прям розвішує свої труселя. Нормально їм. Хочемо сказати свій чесний відгук про першу пасту в Італії. Як тобі, Віка?
Дуже смачна, прям белісімо.
Я теж кажу bella ciao, bellissimo, мені дуже понравилось. Дуже смачно, ми випили винишко, але бачу, що тут ще є якісь аперолі. Коротше, дивіться, така вулиця, тут всі п'ють. Тут такі аперольчики. Апероль по п'ять євро. Так, я думаю, їм по кайфу, їм всім нравится тут. А що тут Л Г Б Т плюс? Думали, я шучу? Нет. <laughs> Отак, приходьте на навчання по запускам, будете пити апероль в Італії. Чисто і не тільки апероль. Такий вайбовий бар і self-service. Тут всі собі тусять, вау! Просто подивіться. Оце, я понімаю, Веніс. Ну, чесно, ніде такого не бачила.
Ну да, тут дуже гарно.
Вайбово, вайбово. Стоп, писали всі стіни. Всі стіни описали, але щось в цьому є. Щось є в цьому такому антуражі, можна так сказати.
Так, зараз у нас дванадцята дня. Ми тільки вийшли снідати. Я рахую, що це гарний початок дня. Ранок, коли ми прокинулись. Вау, ну дивіться, коротше, знайшли вулицю прямо з Пінтереста. І тут собі люди сидять, п'ють каву. Зараз дванадцята дня, понеділок.
Так, ми тільки ви.
Ми тільки вийшли, тому що збирались довго. Коротше, інсайти про Венецію. Тут треба шопитись, дуже багато шопитись. Тут везде просто магазини, тут як на Міконосі. Треба смачно їсти пасту, вінішко. Е, Дуже багато різних вкусняшок на кожному кроці, але я поки притримуюсь свого. Я пам'ятаю, що я рахую калорії, хоча вчора їла трохи сухариків, випила цього апероля. Но поки я ще тримаюсь. Боже, яка какова красота. Подивіться просто. Вау. Вау. Вот. І ми зараз йдемо в найстарішу кав'ярню Венеції. Да, тут треба просто шопитись, відпочивати. Тут достатньо приїхати реально на два дні. От як ти рахуєш? Мені здається, на два дні взагалі норм.
Та, та, та.
На два дні?
Вона не сильно така велика, можна нормально тут все обійти.
Да, і головне попробувати просто всі вкусняшки. А так то обійти можна все за один день. Боже, подивіться, як все до деталей там зроблено. Хтось своїми ручниками просто викладав оці статуї, фрески. Не знаю, що це собор, вроді Сент-Марко чи ні. Ні, інший якийсь. Там буде назва. І от така от площадь. І ми зараз йдемо тут в найстарішу кав'ярню. Чикс, чикс. Так, ми на місці. Вот це кафе Флоріан. Дуже можна сразу бачити по цьому дизайну, що воно вообще таке люкс. В принципі, як наш номер в отелі. <laughs> Так, думаю, підемо зараз на якесь кофе, піцерія, всякі такі штучки.
Хай піде, хай піде. Ходи.
<laughs> Який вообще шанс, що ця дівчинка заговорить російською, яка виглядає як мулатка, і нас сфоткала.
Блін, ну ти клас. Да, да.
Привіт! У нас остання сьогодні задача — це знайти якийсь сувенір. Я хочу привезти подружкам різні приколи. О, оце ну кожен раз виходиш і якась красота. Тут реально, правда, дощ почався. От, хочу знайти сувенір, сувеніри подружкам. Я думаю, що це буде щось съедобне, щось прикольне. І все. І все, в принципі, наша поїздка в Італію закончилась, виходить. Ох і, ох і дощ. Ну, коротше, треба знайти сувеніри ще подружкам, і тоді просто поїздка в Італію зашліфується ідеально. Зараз підемо за сувенірами.
Ну.
Короче, як на мене, Венеція вообще топ. Вот э, по соотношению цін і відпочинку, який ти отримаєш, ідеально, реально. Ціни примерно, ну, дуже даже нормально. От ми сиділи в цьому рестику Хемінгуея і потратили щось двадцять п'ять євро на двоїх. Ну, це взагалі easy. При цьому це був дуже красивий рестик. В деяких рестиках там може бути що там п'ятдесят євро на двоїх. Ну, коротше, це нормальні ціни ем, для Європи в цілому, бо в Польщі ви можете потратити, ну, сто євро. Якщо буде сидіти двоє, там закажете якийсь, не знаю, якийсь обід там і десертик. От точно, ну, така сама буде ціна, це без алкоголя може бути. Тому я вважаю, що в Венеції дуже-дуже хороші ціни. І дуже-дуже-дуже атмосферно. Подивіться. Досана Мурано Глас. О, Мурано Глас це,
О, о, це, це в мене цепочка. Кажи.
це, да, це така цепочка.
Та, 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 я, с- я собі за мене Мурано Глас. Ось все, я собі прикупила.
<laughs> Вот, це, коротше, їхня якась популярна тема. Вони тут всі з стекла.
Та, дуже багато зі скла речей, там різні чашки.
Видувають зі скла різні прикраси.
Та, та, та.
І ви можете побачити отут.
Ну, це дуже класно, типу, воно атмосферненько. Мені здається, таке тільки в Італії.
Чікс.
Мені здається, що таке в Італії.
Коротше, мені не можна заходити в бутіки сразу, хоп, сюди.
Таке почти. Так, я продала.
Продала мені Віка це плаття, каже, все, туди полетиш, сюди полетиш. Тобі точно треба ці плаття.
Та, та, та.
От покажу вам його тут. Де це воно?
Е, Це не. А, ось це.
Оце, ой, красиво, да. Реально.
Давайте я таку візьму. Отаку.
Все, буду ходити.
Мгм.
Какая красота. No, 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 sorry, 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 sorry. Трошечки поснимаем людей. Но атмосферка то. Я считаю, що вообще топ. Друзі, а якщо ви мрієте, як я і моя учениця, ось так легко зірватися в Італію, подорожувати щомісяця, не залежати від графіку, від місця чи від начальства, в мене є наставництво по продюсуванню для будь-яких експертів, які хочуть заробляти через блог. Навіть якщо ви новачок і повністю з нуля, ви можете навчитися продюсуванню і працювати в тіні як продюсер. Тому переходьте на мій аккаунт, там є посилання в шапці профілю, я з вами зв'яжусь і особисто розкажу, як ми можемо масштабувати вашу кар'єру в онлайн.